Доброго дня. Медово-сливове вино не очистилося. Ну, ми розуміємо, що є вина абрикос, ще там різні, які дуже погано очищаються або взагалі не очищаються. Тому будемо очищати бентонітом. На пів літри води теплої даю 4 ложки бентоніту. Розмішую його, утворюється така глиняста маса, це є глина. І з вина пізніше додаю пів літра ще вина, щоб розчин був, так сказати, більш такий рідкий. Розмішую до однорідної маси і виливаю пізніше в це вино. Вино стояло 3 місяці на холоді на балконі в банках 10-літрових і не очистилося. Виливаю цей розчин глини в вино і от я показую крихти воску, вони нам не заважають. Розмішую вино, додаючи бентоніт розчином. Все швидко розмішую. От, ви бачили, вино було дуже мутне, воно не відстоювалося, з ожини, вишні і смородини очистилося, а от особливо з сливи нічого не очистилося. Маємо от такий вигляд. Побачимо, як буде очищуватися. Ось через 10 хвилин ми маємо 5-10 мм уже очищеного зверху вина. Тобто, от дивіться, як швидко очищається бентонітом вино. Воно було вже перебродило і відстоювалося місяця 3 на холоді. Зараз на балконі ми дивимося через годину, що у нас виходить. Ого! От так, сантиметрів 10-15 бентоніт мусить чи змусив осісти осад. І ми бачимо, що зверху вже дуже чисте вино, а осад далі осідати.
Дивимося в кварті, яке чисте вино. Немає взагалі осаду. Далі я не буду проводити вам, наскільки воно пройшло. Це через годину часу. Тобто я собі зілью.